Четверо загиблих та 38 поранених – наслідки масованої ракетної атаки по Україні. Вранці 8 січня російські окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Ворог атакував Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку та Хмельницьку області. Наразі відомо про чотирьох загиблих у Дніпропетровській області внаслідок ракетних ударів по містах Кривий Ріг, Новомосковськ та село Надія Криворізького району загинула одна людина та 28 отримали поранення, в тому числі постраждало четверо дітей. Пошкоджено приватні будинки та цивільну інфраструктуру. У Запоріжжі поранення отримали п'ятеро людей. Окрім того, пошкоджено два багатоквартирні будинки, автомобіль та цивільну інфраструктуру. Внаслідок російського удару по містах Харків та Зміїв одна людина загинула, п'ятеро мирних мешканців поранені, пошкоджено два приватні будинки, регіональний центр професійної освіти. У Хмельницькому через російський ракетний обстріл двоє людей загинули, пошкоджено багатоквартирний будинок.